Дорогенькі, о, коротше, дивіться. З вами Турбо єнот, тут Діма і тут Влад.
Добре.
Ми вернулись, коротше, на станцію літом.
Літо.
Зараз якесь, е, три...
Зимою теж вернемося.
Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Червня.
Коротше, просто не знаю, коли я це відео виставлю, але в цілому кажу.
Обзор.
Ми сюди приїхали на роверах. От. Коротше, розкажу все, що за цей час сталося. І саме головне, саме головне, ми сьогодні будемо сидіти до десятої години, щоб стемніло.
І будемо палити пічку.
У мене зажалка є.
Де?
Зажигалка є, звісно!
Запа...
Трошки пройшло часу, за цей був... За цей час був якийсь дивний випадок, хтось так би в вікно ломився, ми повибігали, а на... нікого нема. Ну, на станції таке буває, дивіться, що, кстати, яка паутина, піздець. Вже що? В хаті. В хаті. Так, до речі, ми приготувалися до вечора, таку кубку назбирали палок, я думаю, нам цього має бути предостатньо. То тоді вже трошки страшно буде.
О! А Роман побіг. А воно захлопнулось.
А, ти відкрив?
Я так.
Я би відкрив.
Нормально?
А воно захлопнулось.
А ми закно, алло?
Там протяг почав дути, і воно захлопнулось. Так, далі рецепт.
Так, далі рецепт. Так, ми стягнемо таку хуйню і відкладаємо в тіс.
Ні, може давай реально більше, бо мені здається, получиться хуйня.
Та не, не, не.
Ну хоча б дивись.
Може було велосипеди вивез на цей час?
Ні, нащо?
Що ти тим потім?
Та якось по.
Вот так достатньо.
Але Роман, хай аж там.
Так, прошу підсвітити, я нічого не бачу. Засвідчу сам процес. Доведеться знову засрати руки, як колись.
Дивись, Роман, диви, що є. Дивись.
Ммм, а воно що?
Тряпка.
Давай. Так, ми дістаємо цей брус.
Роман.
Скоріше потім буде горіти.
Ти ровер, чекай, я посуну свій ровер, бо ти мені його позасираєш. Закінчив, давай.
Так, ставимо цю ку, оцю гімно. І починаємо виставляти.
Ромаш, покажи, що ти з руками.
Я просто попіл трішки вигрібав і цю дошку. Починаємо викладати в формі цього, коротше, колодязя.
Хатинки?
Колодязя.
А, колодязя.
Так, раз, два. Робимо так, доки не буде висота, трошки більше папірців. Нахуя ти туди плюєш?
Там нічого не видно, то ж попіл.
Трошки більше папірців має бути висота, отак.
Але десь та пічка дивись, яка глибоко. Ці всі палки став у вигляді колодязя. Колодязя.
Беремо самі-самі тонкі. А потім зверху тим все то накриємо, коротше, жирнішими.
Доволі грубим.
Поняли?
Ця пічка нахуй не палилась ще
З зими.
з грудня, бо ми коли приходили в січні, ми не палили.
Звісно ж, не полили. Так, і постепенно, коротше, поняли, звужуємо як піраміда. Загориться з першого разу. Хоча, враховуючи, що ця пічка довго не горіла, можливо і ні.
Ой. Трошки паде.
Мені здається, треба було чуть-чуть далі.
Пох.
Але двері лише відкриті, та й так літо тепло.
Таке в нас є тонке дрантя.
Пам'ятаєш, як ми тут глиною мазали? Ну ти мазав. От.
Коли стіни ще зелені були.
Та ні.
Так, починаємо викладати пожирніше.
Та то просто пос...
Але їх треба поламати дуже м'яко, поняли?
Мудрий?
Му- дуже мудрі.
Що я вам знайшов?
Що?
Що?
Ця станція.
Старий?
Старий жарт.
Починаємо.
А що, а цю палку?
Завжди має бути старт.
А що тут так мало?
Ну ти зажала, а, дивися, схоже.
Ой. Так вона завжди завжди не горить.
Ні, метод робочий, просто.
Робоча, то просто пічка даун. Бля, пахне як завжди. Воняє, не чуєш ці вонюзми? Щось воно сюди щось дим іде.
Так, у нас проблема, воно потухло.
Та бо пічка даун.
Воно потухло, стій.
Та, та, да що ти вивозиш?
А я так просто питаю.
А, ладно.
Що це що думаєш?
Вже не вийде.
То пічка даун, кажу.
Нормальний же ж метод.
Та бо, Роман, що даун?
Пічка даун.
Пічка даун, вот. Так?
Ну, заханав. Що те, що те. Я не хотел никого обмазать это видео.
Ні.
Вроді щось горить.
О, все, пішло.
Оф.
Але щось сильно сюди.
Фу.
О, пішло туди. Ні, йди сюди, курва.
Ну, чуть-чуть сюди йде. Бля, пахне як колись дрантям всяким.
О, пішло нарешті. Зазніму. Беремо пожирніше.
О, йде туди, але чуть-чуть сюди йде, похуй.
І звідти. Несіть ту дошку.
Яку?
Білу, яку ми мали зробити.
Влад, є чимось, щоб закрити?
Ося хуйня.
Так, виключило знову.
Небезпека, знаєш чому?
Чому?
Дивіться. Листя прямо заглядує в димар.
Листя заглядує. Так, Рома, воно гілки теж заглядували. Чо ні?
Ні, фух. Му- Треба набити пічку так, щоб аж звідти вилізало. Ну, добре, це насправді шутка. Це потім. Так, зараз ми чуть-чуть розкоче... розкочержимо сильніше і продовжимо. По гуркіту і тріскоту ми добре розпалили. Класно, тепло, Так, одну жирну дровинку пропхаємо туди. Думаю. Ах, сука, сука. Ай, блядь. Випало нахуй. О, ідеально. Добре, закриваємо. Ми закриваємо от таким способом, що ті дошки ну ніяк не загоряться. Отако максимально плотно. І все гарно. На жаль, ми їдемо. Зараз у нас двадцять п'ятдесят сім.
Ну, нічого.
Зимою би тут було кромешна ніч.
От реально двадцять п'ятдесят сім, реально. Коротше, от.
Мене досиділо би тут.
Ми не досиділи.
Та там і нема що сидіти.
То нудно. То нема що сидіти.
Скучно. Ні.
Ми посидимо в листопаді.
В темноті ми ще своє відсидимо, так що.
двадцять другого грудня, самий довший ніч.
Саме довша ніч.
Що було в нас того року сам. Ну, та, того року саму довшу ніч?
Не помню.
Двері відкривалися самі по собі.
Ні! Самі по собі відкривались п'ятого грудня. А двадцять другого грудня ми йшли туди.
Ти як пам'ятаєш це по датам?
Не знаю, просто запам'яталось. А двадцять другого грудня ми йшли туди і був сильний туман. І Захар тоді чуть не плакав. Так, Діма хоче ще бути.
Бистренько. Роздерли. Ту щочик роздерли. Та. Блядь, що тут впало? Ха, то зерно. О! Так, якась надпись. В шафах нічого. Нічого, нічого, ну короче, майже нічого не помінялося. Ладно, короче. Можна йти. М!
Ходи сюди.
М! На.
Я ще хотів вам показати, дивіться. Наскільки височезна от тут оту хата, ну, приблизно два поверхи. А яке величезне дерево, просто піздець. Десь поверхів шість чи сім. І тут хтось розсипав прям тонну зерна. Десь кілограмів, може, тридцять зерна. Все, їдемо, не будемо.
Напевно, на Новий рік посівали?
Ні-ні-ні.
Не будемо використовувати.